Нові системи ППО, далекобійні ракети і бойові літаки. Партнери продовжують нарощувати арсенал українського війська. Берлін завершує передачу двох комплексів Петріот. Велика Британія таємно поповнила запаси ракет України Стормшеду і зі Швецією підписали історичну угоду про постачання Гріпен. Докладніше про все у сюжеті Софії Желінської. Берлін фінансує передачу двох систем Петріот із запасів Бундесферу. Це вже другий пакет німецької протиповітряної допомоги, співзаснований Данією, Литвою та Норвегією. Посилення ППО має захистити українські міста від нових масованих ударів дронів і ракет. Ми зміцнили компонент патріотів у нашій українській протиповітряній обороні. Я дякую Німеччині та особисто канцлеру Фрідриху Мерцу за цей наш спільний крок для захисту життів від російського терору. Певний час ми готували це посилення ППО і тепер досягнуті домовленості виконано. Дякую всім, хто допомагав. Тим часом Велика Британія зробила ще один крок. За даними Bloomberg, Лондон передав Україні нову партію крилатих ракет Шторм Шедоу. Постачання тримали в таємниці, щоб зберегти стратегічну перевагу перед зимовими обстрілами. Ці ракети здатні вражати цілі на відстані понад 250 кілометрів і вже неодноразово нищили військові об'єкти у глибокому тилу Росії. Союзники прагнуть показати Путіну, що західна підтримка України перевищить можливості російської економіки вести цю війну. Про готовність долучитися до постачання боєприпасів заявила й Сербія. Президент Олександр Вучич відкрито запропонував Євросоюзу купити в Белграді артилерійські та мінометні снаряди. Він додав, що покупці можуть використовувати їх як вважають за потрібне. Наші склади повні боєприпасів, і ми виробляємо більше, особливо мінометних снарядів. Ми виробляємо більше боєприпасів ніж Франція. Боєприпаси потрібні в Європі. Тому я запропонував нашим друзям у ЄС можливість укласти з нами угоду про купівлю-продаж і взяти все, що у нас є. Це був би феноменальний внесок, який ми могли б зробити в європейську безпеку. Раніше, 22 жовтня, у Швеції, президент Володимир Зеленський та прем'єр Ульф Крістерсон підписали документ, який відкриває шлях для постачання винищувачів. Гріфен Україна розраховує отримати до 150 бортів. Це стане основою нової бойової авіації. Зеленський також провів понад 40 зустрічей із лідерами держав, координуючи підтримку у напрямках ППО, авіації та енергетики. Етика Європа політично готова спрямувати заморожені російські активи на всебічну підтримку України та українців. Європейська рада ухвалила політичне рішення. Чіткі рамки використання активів, і ці рамки визначено. Ми також домовилися в Європі, що ці рамки мають бути впроваджені до кінця року. Нові Петріот Шедоу», «Гріфен» і боєприпаси з Європи. Це вже не просто військова допомога, це стратегічна відповідь союзників на затяжну війну. Західна підтримка розширюється, а повітряний щит України стає дедалі міцнішим. Софія Жилінська, подробиці телеканал Інтер. Єдині новини.